У полоні Дениса змушували виконувати російські пісні, а на волі він заспівав «Червону калину», і це почули мільйони людей.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Мене звати Денис, мені двадцять один рік. Більше року я був в полоні, зараз я повернувся і хочу стати співаком.
Біль на світанні, сонце йди.
Deniszalizko – двадцятиоднорічний боєць із Житомирщини. Змалку він любив співати і мріяв про сцену. Коли почалося вторгнення, він проходив строкову службу, а після загибелі на війні дядька підписав контракт. Під Бахмутом його підрозділ потрапив в оточення. Денис прикривав побратимів, отримав поранення й контузію. Він залишився сам і намагався прорватися до своїх, але потрапив у полон, де провів понад рік. Його били, катували, морили голодом. У неволі він схуд на п'ятдесят п'ять кілограмів. Але навіть там він не мовчав, тихо співав для себе й товаришів, щоб тримати дух.
Співав «Війну в вишневому саду», співав «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». Ну це вже хлопцям на тихо я співав. Були у нас там нюанси.
Після звільнення з полону у травні цього року Денис відновлюється через спів, виступає на вулицях, ділиться музикою у соцмережах і працює над власними піснями.
Всім привіт, друзі! Хочу заспівати для вас пісню.
Денис уже вийшов на сцену разом із співачкою Домій і робить перші кроки до своєї мрії – стати співаком.
Якщо це не пройде, поцілуй мене.